Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поділитися останніми змінами, а вони стосуються програми єОСЕЛЯ, що саме змінилось, а саме полегшені умови для молоді, сертифікат єВідновлення в якості першого внеску та нові можливості для родичів, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Хочу нагадати, що зовсім нещодавно уряд вніс низку змін до умов надання пільгових кредитів за державною програмою кредитування єОСЕЛЯ. Молоді позичальники віком до двадцяти п'яти років включно зможуть отримати іпотеку з першим внеском від десяти відсотків, раніше було двадцять відсотків. Члени сім'ї внутрішньо переміщеної особи першого ступеня споріднення – це батьки, подружжя, їхні діти, зможуть взяти пільговий кредит під сім відсотків. Крім того, громадяни зможуть здійснити перший внесок на придбання житла за рахунок житлового сертифікату єВідновлення. Відповідне рішення затвердили на урядовому засіданні шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі вже понад дванадцять тисяч родин скористувалися, скористалися, вибачте, урядовою програмою доступних кредитів єОСЕЛЯ. А що ж передбачають нові умови участі в програмі? Раніше ми могли придбати лише квартиру у будинках, що зводяться. Вказані зміни до постанови передбачають можливість купівлі майнових прав на приватні будинки на етапі будівництва. Впроваджується умова, яка стосується купівлі-продажу нерухомості впродовж року. Кандидат може взяти участь у програмі, якщо він, він та члени його родини протягом дванадцяти місяців до дати подачі заяви на єОселю не продавали чи не дарували нерухомість, сумарна площа якої разом із площею житла, яке є у власності родини, на дату подачі заявки перевищує умови програми єОСЕЛЯ. Уряд також, також виключив можливість коштами програми єОСЕЛЯ купувати житлову нерухомість, яка належить до пам'яток архітектури. А також уряд змінив вимоги, що стосувалися участі громадян у різних державних програмах. Відтак, можна буде взяти участь в єОселі, навіть якщо кандидат або його повнолітні члени родини отримували грошову компенсацію за житлові приміщення або мають діючі чи припинені договори, погашені кредити на придбання житла, яке розташоване на територіях активних бойових дій, на окупованих територіях, або таке житло було знищене або пошкоджене. Що ж змінюється для внутрішньо переміщених осіб? Крім того, члени сім'ї внутрішньо переміщеної особи першого ступеня, споріднення чоловік або дружина, батьки та діти також зможуть купити житло для внутрішніх переселенців. Також уряд вносить зміни, спрямовані на те, щоб пришвидшити повернення старих кредитів і спрямувати ці кошти на видачу нових пільгових іпотек.
Для цього змінюються умови надання пільгової процентної ставки за програмою єОСЕЛЯ. Протягом десяти років з дати укладення кредитного договору базова процентна ставка буде становити сім відсотків річних, як і раніше. Проте, починаючи з першого календарного дня дві тисячі одинадцятого року дії кредитного договору десять відсотків річних. Для тих категорій, які отримують компенсацію до рівня трьох відсотків річних, починаючи з першого календарного до дві тисячі одинадцятого року дії кредитного договору, компенсація буде надаватися до рівня шести відсотків річних. Підвищення процентної ставки з дві тисячі одинадцятого року не призведе до суттєвого збільшення фінансового навантаження на позичальника, оскільки сума нарахованих відсотків через десять років зменшиться вдвічі за рахунок повернення тіла кредиту. Більшість цих змін наберуть чинності вже через тридцять днів з дня їх оприлюднення. Можливість сплати позичальником Можливість стати позичальником віком до двадцяти п'яти років, включно першого внеску від десяти відсотків вартості житла, набирає чинності через шістдесят днів з дня опублікування цієї постанови, а зміни для сімей, які мають статус В П О, через сто двадцять днів. Водночас ті кредитні договори, які були укладені до дати ухвалених, до дати ухвалення вищезазначених змін, будуть діяти за старими умовами.